Шановні болівальники, вітаю вас на нашому каналі. Розпочинається пряма трансляція із міста Героя Чернігова, славного міста. Команда Десна Чернігів, ДЮСШОР Чернігів приймає нашу команду Чайка Вишгород. Вікова група 2008 року народження, перша група, чемпіонат ДЮФЛУ. Команда. Ой, не можна, Хара, ну таке не робиться, я не знаю. Вас як щось як тягне, як медом просто. Ну що, друзі, 0-1. Арбітри планували, але... О! Друзі, феноменальний пас Олександра Коблика, друзі, і удар Макара Твердих. Ну, друзі, ну, Макар це бренд, друзі, бренд, друзі. Що зробиш цій команді, шановні? Ой ти!
Хорошо, Сань, давай еще!
Боже мой, який момент, Санечка, вообще колосально, колосально. Влад, не туди, треба... Санечка, не кидай. Ой, молодець, воротар, супер. Ой, ти, боже мой, ну що у нас центр? Вас що там намазало, друзі? Чи що, Пасха через 3 дні, друзі?
Хорош, Тасончик, хорош, хорош, играй!
Хорош, Тасон, віддай м'яч Коблику вже віддай. Влад, подай.
Влад, давай.
А хто там?
О!
А там Макареско.
Макар, надо было. А еще! Хорош,
А хто на добивання? Олежка, на жаль, не... Сіну, фізика явно не наш коньок. О, боже мой. Жовта карточка. Яка червона? Реф! Та яка червона карта? Він м'яч не контролював.
Ну что он такое делает? Ну что он делает?
Тютюнник Нікіта. 1-2, друзі. 1-2. І у нас заміна. Не виручив, на жаль, учень легендарного, друзі. Давай, давай, пошел, пошел, давай. Атака вілом, друзі. Вишгородський вальс. І всі трошки ближче підходь.
Хара, внимательно.
Ох ти!
Хорош, хорош, хорош!
Прекрасний удар, молодець, Дімусик. Супер вообще удар, лялечка, молодець. Пробий вже.
Макарчик, делай, Санька, делай, делай, делай.
Боже мой, як? Момент просто, ну що вам ще надо, друзі, ну як? Ладно, друзі, нічого, проїхали. 2-1 наша команда програє і не ще не втрачає, але трошки, трошки втратили ми, друзі. Нам треба була принаймні нічия. Програємо ми Десні. Єдиний м'яч в цій грі забив Макар Твердохліб в першому таймі. Програли, скажімо, по ділу, ніяких питань нема. На жаль, були і помилки з обох сторін, і все на світі, друзі. Дякую, що були з нами. Слава Україні і смерть ворогам. До зустрічі.
Никита!